Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, ворог продовжує обстріли мирних громад Херсонської області на правому березі Дніпра. Зокрема, обстрілів з РСЗВ зазнали райони населених пунктів Дудчани, Гаврилівка, Монастирське, Антонівка та сам Херсон. Противник також продовжує терор мирних громад і у Нікопольському районі нашої області. Вночі окупанти з РСЗВ «Град» та «Ураган» здійснили два обстріли Мирівської та Марганецької громад. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, ворог продовжує зазнавати втрат. У лікарню Нової Каховки щоденно прибувають вантажні та легкові автомобілі з пораненими окупантами. Міська лікарня Дніпрорудного Запорізької області теж переповнена пораненими. Тільки за останній час до медичного закладу доставлено близько 150 загарбників. Водночас більшість персоналу лікарні відмовилася співпрацювати з окупантами, тому медиків направляють з Російської Федерації. Також, за повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська зірвали спробу висадки ДРГ противника на один з островів поблизу Херсона. Знищено катер, який окупанти привласнили і облаштували для військових цілей. Втрати ворога уточнюються. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. За інформацією від Укренерго, споживання електроенергії сьогодні збільшилось через початок робочого тижня та зниження температури по всій Україні. У зв'язку з цим зріс і дефіцит потужностей. Тому у багатьох областях, у тому числі в нашій області, а відповідно і у Кривому Розі, застосовуються енергетиками аварійні відключення. Енергосистема України вже пережила 12 ракетних атак ворога та 14 ударів БПЛА по енергооб'єктах. Енергетики постійно працюють над відновленням пошкоджених об'єктів, однак після кожної наступної атаки по енергетичній інфраструктурі відновлення стає все складнішим та триває довше. А отже, продовжуємо вдома тримати запасу води, ліків, заряджені телефони, ліхтарики та пауербенки. Незважаючи на аварійні та стабілізаційні відключення, міські теплопідприємства, водоканал та інші критично важливі служби продовжують працювати, у тому числі завдяки раніше проведеній роботі нами із закупівлі та встановлення генераторів. Це дозволяє стабілізувати ситуацію при відключеннях та значно швидше виходити на штатний режим після подачі електроенергії. В обмеженому режимі, але продовжують працювати міський електротранспорт. Вуличне освітлення, як і в останні дні, в місті не працює. Це вимоги енергетиків.
Для зручності криворіжців в місті відкрита і функціонує понад 110 пунктів незламності та пунктів обігріву. 40 пунктів незламності обладнано системами супутникового інтернету Starlink. Вони працюють цілодобово. У разі необхідності туди можна прийти та підзарядити телефони, ноутбуки, пауербенки, там, де є інтернет, скористатися ним, випити чаю. За минулий тиждень пункти незламності відвідали понад 2860 криворіжців. Та про інші теми, які на слуху серед мешканців міста. Багато хто вночі бачив промені світла в небі, які криворізькі телеграм-канали окрестили як лазерне шоу. Я на цю тему, до речі, пост сьогодні писав. Відповідаю на це запитання, це ми купили нові потужні прожектори для системи боротьби із мопедами, ворожими дронами, цими шахідами. Тому хвилюватись через те світло не потрібно. Це, наоборот, дуже добре. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента і нашу перемогу. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!